Доброго дня! Тема нашого уроку – функції та методи опрацювання списків. Сьогодні ми з вами завершимо вивчати списки, і нам залишилось розглянути лише декілька нових методів, які ми ще не використовували, і деякі функції. Давайте з вами створимо список і розглянемо, як працюють методи, які ми ще не використовували. Я створю такий списочок X, якому присвою, ну, поки що лише числові дані. Хай буде мінус один, мінус п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. І вистачить мені для прикладу. Ми з вами вже вміємо додавати нові елементи в кінець нашого списку. Для цього ми використовували такий метод, як append. Він додавав нам після останнього нашого елемента новий елемент. Але буває таке, що нам з вами потрібно вставити його або на початок, або навіть всередину, не обов'язково в кінець списку. І тут нам допоможе такий метод, який називається insert. Я записую мій списочок, далі через крапочку я записую мій метод. І в дужечках я вказую лише два числа. Перше число — це у мене номер елемента, який я хочу вказати. І через кому я вказую той елемент, який я хочу додати до мого списку. Наприклад, хай це в мене буде число два. І зараз мені залишається лише вивести мій вже оновлений список, який має ім'я X. Запускаємо. Дивлюся, що моє число два, воно вставилося на перше місце. Чому на перше? Тому що знову ж таки згадуємо, мінус один це в мене нуль, а перший це в мене два, потім другий, третій і так далі. Думаю, це вже пояснювати не треба, але все ж таки нагадаю. Тобто ми з вами бачимо, що в дужках потрібно вказати лише місце, куди ми хочемо вставити. Давайте, наприклад, четверте. І через кому я вказую число або елемент, який я хочу туди додати. Е, наступний метод, який ми з вами розглянемо, дозволяє нам видалити елемент з кінця списку, ніби як ми з вами додавали в кінець. Е, але якщо ми з вами в дужечках нічого не вкажемо, то це буде кінець. Але якщо вкажемо, то можемо звернутися до будь-якого елемента і його вивести. Давайте перевіримо, як цей спосіб працює. Е, цей метод у нас називається pop. Е, до речі, він нам ще й дозволяє повернути, тобто може показати той елемент, який ми з вами видалили. Тому я друкую print x крапочка і записую мій метод pop. Е, далі, якщо я вкажу е, в дужечках якесь число, точніше індекс, мені в мене видалить із списку цей елемент, який є під цим номером. Але якщо я дужечку залишу пусту, тобто пусті дужечки, то в мене видалиться лише останній елемент. Але ми вкажемо з вами, наприклад, один, тобто мінус п'ять. І потім я вивожу результат. Тобто print І вивожу мій x. Запускаю. І дивлюся, що в першому варіанті мені вивело мій видалений елемент, тобто мінус п'ять, ось він у мене, ой, ось він у мене. І далі я вивожу вже списочок без цього елемента. І відповідно в мене вже йде мінус один, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто все як і повинно бути. Так, давайте розглядаємо ще один метод. Якщо у нас в списку мало елементів, да, так як у нашому прикладі, то дуже зручно переглядати елементи самостійно. Але коли елементів дуже багато, сто або навіть тисяча, то й ще більше, то тоді з пошуком елементів приходиться дуже важко. Але для цього також є свій метод. Наприклад, є такий метод індекс, він знаходить вказаний елемент і виводить його індекс, тобто місце. Перевіримо це на практиці. Залишаю той же самий приклад і вивожу, знову ж таки, print. Звертаюся до списка x і через крапочку я записую індекс. І в дужечках знову ж таки звертаюся до його індексу. Наприклад, це в мене буде чотири. Запускаю. Так, у мене є помилочка. Чому у мене помилочка? Тому що я... Так, списочки в мене є. Так, що таке? А, мені пише, що цього елемента в мене немає. Через те мені помилочку викидає. Вивожу п'ять. Запускаю. І мені пише, що цей елемент у мене знаходиться під індексом два, тобто нуль, один, два. Але якщо у мене, наприклад, додам ще одну п'ятірочку, є дві, два числа п'ять, мені все рівно лише виведе один, тобто перший, який нам попаде. Так, ідемо далі. В цьому прикладі ми бачимо, да, в мене дві п'ятірочки. Відповідно, да, така халепа. А, є, відповідно, ми можемо ще досконалити нашу програму, щоб нам вивело і яка ця п'ятірочка під яким індексом. Але тут потрібно вже буде дописати багато коду, нам це ще поки що не потрібно. Ну, не сильно багато, але потрібно буде доопрацювати. Е, давайте ще такий приклад розглянемо. Е, так як у мене дві п'ятірочки, я хочу дізнатися, скільки ж у мене п'ятірочок, можливо, у мене їх не дві, а три, якщо у мене список буде більший. Для цього нам потрібно знову ж таки скористатися таким методом, який називається count. Знову ж таки, count п'ять, я знаю, що в мене їх дві, запускаю, і мені пише, що в мене їх дійсно дві. Е, перевірю, скільки в мене шестірочок. Одна. Перевірю, скільки в мене четвірочок, я вже знаю, що в мене їх немає, мені помилку викидало. Мені пише, що їх нуль. Тобто помилки не пише, але пише, що такого елемента просто не знайдено.
Е, відповідно, ми всі наші е, числа, які в мене тут є, ми можемо їх виводити як за зростанням, так і за спаданням. Можливо, комусь так буде зручніше переглядати наші списки. Е, для цього нам потрібно використати спеціальний метод, який називається sort. Від слова сортування. І в дужечках, давайте я зроблю трошки простіше. Давайте я x напишу sort, і тобто зараз відсортую і вже просто виведу мій відсортований списочок x. Давайте подивимося, як він мені відсортує. Він мені відсортує так: мінус п'ять, тобто саме менше число, потім мінус один, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім і на порядок зростання. Тобто мою останню п'ятірочку воно перенесло ось сюди, ну тобто ось після коми сюди. І все правильно в мене записано. Е, Можливо, мені потрібно застосувати навпаки, тобто від більшого числа від восьми до меншого. Це також можна зробити за допомогою цього методу. Єдине, що тут, де в нас дужечки, тобто нам потрібно вказати параметр. Параметр reverse, то розвернути і надати йому значення true. Запускаю. Так, щось у мене помилка. А, одну літеру пропустив, reverse. О, і бачу, що в мене вісім, сім, шість, п'ять, п'ять, мінус один, мінус п'ять. Тобто все в мене працює так, як і повинно. Е, ну і відповідно, якщо у нас є список, за допомогою якого ми можемо застосувати реверс, е, відповідно, будь-який список за допомогою цієї команди ми можемо з вами і розвернути. Тобто, я знову ж таки видаляю ось це, x і true. Е, застосовую, лише не забуваю додати дужечки, тому що мені викине помилка. І бачу, що якщо я запущу x, мій списочок x із методом reverse, у мене повинен мій списочок відобразитись навпаки. Тобто від кінця, тобто п'ятірка в мене буде перша, вісьмірка буде друга і так далі. Перевіряємо. п'ять, вісім, сім і закінчиться мінус п'ять, мінус один, тобто мінус п'ять, мінус один. Знову ж таки, все працює, як і повинно. Так, добренько. Е, також ми з вами можемо видаляти елементи нашого списку, е, але і тут нам допоможе з вами такий метод remove, чи remove. Е, він е, нам дозволяє видалити елемент, е, який ми з вами хочемо. Але якщо у нас з вами таких елементів є декілька, нам потрібно буде декілька разів задіяти цей метод. Ну або використати просто цикл. Давайте перевіримо, як це можна зробити. Тобто зараз реверс я видаляю і друкую remove.
Видалити. Е, який я хочу видалити? Я хочу видалити елемент п'ять. І знову ж таки вивести мій списочок X. Запускаю. Я бачу, в мене мінус один, мінус один, мінус п'ять, мінус п'ять, п'ять. О, воно його знайшло і воно його видалило. Але знову ж таки в мене є ще одна п'ятірка. Давайте перевіримо, як це виглядає по кроковому виконанню. То зараз списочок у мене щитався і дивимося. Списочок X. Ми задіємо метод remove і шукаємо число п'ять. І у нас іде перевірка. Тобто перший нульовий елемент у нас його немає, да, тобто він його знайшов і нам вже виводить, тобто він його видалив, тобто п'ять, і вже виводить нам ось такий списочок, тобто без п'ятірочки. Але ще в мене одна п'ятірочка є. Е, як я говорив, це можна е, вийти з такої ситуації за допомогою циклу, що нам видалялось, поки знаходить число п'ять, або якщо в нас їх небагато цих елементів, у нас їх дві, ми вже знаємо, як ці елементи шукати, яким методом. І можу видалити, просто два рази прописати одну і ту саму команду. Е, чесно кажучи, не завжди це правильно, два рази використовувати один і той самий метод. Все ж таки це в циклі було б набагато краще і зручніше. Так, е, ми з вами побачили, да, як можна видалити елемент. Е, але нам також ще дозволяє видаляти елементи списку так звана інструкція, або говорить ще оператор del. Єдине, що тут я вже звертаюся не до самого списку, а звертаюся до окремого елемента, тобто до індекса. Мені потрібно знову ж таки записати del, тобто мій оператор або інструкція, як говорить ще, del. Потім в дужечках я вказую мій списочок X і в квадратних дужечках звертаюся до індекса. Наприклад, я хочу видалити мінус п'ять. Це в мене нуль, один, перший елемент. І потім я вивожу мій списочок X уже без першого елемента. Тобто мінус п'ять у мене не повинно бути. Дивлюся, мінус один, мінус п'ять видалило, п'ять, шість, сім, вісім, п'ять. Тобто все працює ідеально. А тут можна поекспериментувати, да, але все рівно, який би індекс не ввели, якщо він у нас є, а ось дванадцять у мене, наприклад, немає, то мені виведе помилку. Е, списки нам дозволяють також працювати з іншими даними, наприклад, рядками. Е, розглянемо декілька методів. Наприклад, у мене є е, змінна x. Е, в цій змінній x у мене присвоєний рядковий тип даних. Ну, наприклад, мені тринадцятий минало. Думаю, всі вже знають такий вірш. Е, далі.
Я можу розбити його, кожне, кожне окреме слово можу розбити на індекс, тобто ну, на елемент мається на увазі. Тобто мені це буде нульовий індекс, тринадцятий, перший і так далі. Як я це можу зробити? Відповідно, так само, як і з рядковими типами даних, ми їх не змінюємо, ми можемо зміни занести в змінну. Тому я створю змінну Q, і до змінної Q я присвоюю е, x, крапочка, і застосовую метод split, тобто який мені розбиває е, на слова. Ой, тут помилочку зробив, S не натиснув, так, split. Е, далі, що мені потрібно зробити? Потрібно лише вивести мою змінну Q. То print Q. Запускаю і дивлюсь, мені тринадцятий минало. Тобто в мене вже є три елементи. І відповідно, якщо я виведу якийсь із них, давайте навіть індекс спробуємо вивести, print один, що мені виведе? Мені виведе тринадцятий, тобто ось це слово. Тобто є такий простенький спосіб. Е, але ми можемо розбити не лише на слова, ми ще можемо розбити навіть на символи. Для цього мені потрібно е, знову ж таки переписати мій рядочок. Тобто тут я буду виводити x. І давайте, що я тут виведу? Е, я напишу, що x дорівнює і е, метод list я записую. До речі, дуже часто багато хто помилково використовує його для імен списків. List. Ви бачите, що він у нас зафарбований, тобто вже має якийсь колір, тобто це службове слово. Ми його змінними використовувати не можемо, але все ж таки дехто помилково це робить. Далі, list. І list я вписую, що мені потрібно розбити мій, е, рядко, мою рядкову змінну x. Що в мене буде? І ми бачимо, що у нас кожен символ е, розбився на окремий елемент. І, до речі, відступи, ось тут у мене відступ, і ось тут у мене відступ, це також елементи. То дуже цікава штука в нас вийшла. Так, ну над цим поки що ми з вами завершимо, як розбивати. І ще звернемо увагу на такі три математичні функції, як max, min, sum. Max – це нам потрібно вивести максимальне число із списку, min – це мінімальне, ну і сума суму цих елементів, якщо це числа. Створю знову ж таки списочок x і задам такі числа. Хай у мене буде два, три, чотири, п'ять і шість. Мені вистачить для прикладу. Далі я хочу лише вивести максимальне, тобто max, максимальне число із мого списку x.
Запускаю. Мені вивело шість. Дійсно, це число шість. Е, тепер мінімальне, тобто найменше. Я друкую min, мені повинно вивести двієчку, тому що двієчка в мене найменша. два. І якщо я застосую sum, таку функцію як sum, сума, мені виведе двадцять. два додати три буде п'ять, додати чотири буде дев'ять, додати п'ять буде чотирнадцять і додати шість буде двадцять. Все вірно в нас рахує. Е, ну, в принципі, це все, що я планував сьогодні показати в відео, але давайте ще розглянемо життєвий приклад, де ми можемо використати деякі методи, які ми сьогодні з вами розглянули. Е, наприклад, нам потрібно розрахувати середній бал за рік е, наших досягнень, тобто якусь середню оцінку за певний предмет, математика, біологія, хімія чи ще якийсь інший. Е, в нас є список з нашими оцінками, і нам потрібно додати всі оцінки та поділити на їхню кількість, щоб дізнатися наш середній бал. Перш за все, я створю список, який назву бал, і запишу сюди оцінки. Наприклад, десять, дев'ять, десять, вісім, то якусь тему не довчили, одинадцять, ну і давайте ще сім. Тобто це в мене мої оцінки з певного предмета. Далі, щоб мені визначити середнє арифметичне, перш за все мені потрібно додати всі ці числа. Тому я створю змінну сума. Сум я не використовую, тому що це службове слово, воно в мене зафарбувалося навіть. Я друкую сума. І далі я записую sum і в дужках записую бал. Тобто на цьому етапі, тобто в цьому рядочку, у мене вже підраховується сума всіх моїх елементів. Тобто десять додається до дев'яти, додається десять, додається вісім, одинадцять і сім і так далі. Далі мені потрібно із суму цих чисел поділити на їхню кількість. Я запишу середнє дорівнює моя змінна сума, тобто сума всіх чисел списку, поділити на довжину мого списку. Довжину ми вже вміємо з вами е, дізнаватися списку. Це нам дозволяє зробити команда len. І в дужках я вказую мій списочок бал. Тобто він у мене рахує, що нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто всього на всього шість елементів. І він ділить суму цих елементів на їхню кількість. І нам потрібно лише вивести наше середнє, тобто нашу оціночку. І я друкую print Average. Запускаю. У мене вийшло дев'ять балів, крапочка один шість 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 шість. Ну, якщо б округлили, до десятих вийшло дев'ять і два або просто дев'ять. Давайте, до речі, це і зробимо. Тобто print нам дозволяє, що, можливо, хто пам'ятає п'ятий шостий клас, ну, я сумніваюся, є така команда round, яка мені зараз дозволить мою змінну середнє округлити. І запускаю програму. Тобто це у мене без округлення і дев'ять у мене з округленням. То ось цей рядочок я навіть міг би видалити і просто вивести оціночку. Ось таким чином будь-хто може дізнатися свою оцінку, середню оцінку з певного предмету. А на цьому ми будемо завершувати. На наступному уроці ми вже будемо з вами створювати графічні інтерфейси, але вже не за допомогою бібліотеки Tkinter, а трошки іншої. І на наступному уроці я покажу, як ми можемо з цими бібліотеками працювати і на комп'ютері, і на телефоні, за допомогою яких засобів. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення, до наступного відео.